На фронті загинув Назарій Гринцевич на псевдо Грінка. Йому був двадцять один рік, боєць бригади спеціального призначення Нацгвардії «Азов». Він був одним з наймолодших захисників Маріуполя, воював на Азовсталі майже три місяці. Ще чотири був в полоні, повернувся виснажений і набив на руці татуювання «хліб і кисіль». Бо, за його словами, це було найсмачніше, що їв у полоні. І саме це тату нагадувало йому про тих, хто досі залишається в російських катівнях. Позивний Гренка молодий вінничанин узяв через своє дитяче прізвисько, його так назвали друзі, бо дуже любив сухарики. Побратими згадують і його улюблену фразу «Щоб не було, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну». Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна і Юлія Кирієнко познайомилися з Назарієм на записі одного з випусків YouTube проекту «Спостережний пост». Він розповідав про бої в Серебрянському лісі, де воював зі своїми азовцями, і пояснював, чому так важко битися саме на цій ділянці фронту та чому не міг залишитися в тилу.
Штурм в лісі, він дуже тяжкий. Тому що, перше, це мінна саперно-вибухова справа. Просто так склалося, що у ворога є великі плюси в цьому. Є дуже така е, фраза в наших вже кругах «лес чудес». Вийшов, зайшов з ногами, вийшов без. Для мене особисто було складно не повернутися, тому що я знаю, скільки моїх побратимів ще там, скільки цей ворог наробив шкоди моїй країні. І в мене я живу тільки помстою за них та за всю біль, яку принесли нам. Ось і все.